В місті Капернаумі у суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати, і дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитували одне одного, говорячи, що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його. І враз розійшлась чутка про нього всюди, по всій Галилейській околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в Святому Письмі ми бачимо, що Господь не любить крику, не любить галасу, не любить шуму, а любить тишу, любить спокій, любить мир. І коли прийшов він до апостолів після свого Воскресіння, то він промовив: «Мир вам», якби хоче приносити мир. Пам'ятаємо, що коли також вони перебували в човні на Галілейському морі, коли розпочалася буря, то Ісус тоді втихомирює цю бурю, якби приносить такий спокій, приносить таку певну тишу. Також пам'ятаємо, може, також і в Старому Завіті, коли Ілля був запрошений, щоб зустрітися з Богом, і коли йому здавалося, що тоді, коли є землетрус, коли є якийсь сильний вітер, що це тоді приходить до нього Господь, а він прийшов потім в такому тихому подуві вітру. І також і сьогодні, коли в Євангелії чуємо, як один біснуватий в синагозі кричить до Ісуса, то Він його втихомирює, якби. Він говорить до нього такі слова: «Замовкни», говорить до диявола, замовкни, вийди з нього. І тоді той замовкає, тоді той стає вільним. Бог, який який приходить якось особливим чином, вибирає такий спокій, тишу, вибирає такий мир. Це його стиль, в який він приходить до людини, це його стиль, в який він діє. І це також стиль добра, яке відбувається в світі. Бо добро, яке відбувається, воно дуже часто є таким тихеньким, непомітним на перший погляд. Як же багато інколи відбувається добра, а достатньо, що відбудеться щось, якесь невелике зло навіть, так? Але воно тоді нашу увагу звертає. Перш за все, ми зосереджуємося на цьому. Вистачить щось маленьке, тому що зло, воно завжди кричить, воно завжди є крикливе, воно завжди якби привертає свою увагу, воно таким чином хоче якби показати свою силу. Але насправді сила не в цьому крикові, але сила в цій тиші, в якій приходить Бог. І так як сьогодні цей диявол, який в синагозі кричить, і Бог, який приносить цю тишу, приносить цей мир. Таким є добро. Добро завжди, власне, приходить і відбувається часто, власне, в такій тиші, часто дуже, дуже непомітне на перший погляд для інших. Але воно, власне, є тоді сильне, бо правдива сила не є в крикові. Може, тоді, власне, в крикові більша є слабкість, є страх, а правдива сила є, власне, в цій тиші, яку також обирає Бог. І може так також нам інколи би хотілося, щоб і в нашому житті, чи в світі, щоб Бог, власне, в інший спосіб діяв. Може, інколи ми хотіли би, щоб він діяв в такий більш видимий спосіб, якийсь сенсаційний спосіб, чи то в нашому житті, чи в житті інших людей. Може, щоб він так якось більше силою так змінював якісь ситуації, людей, щоб він діяв більш так голосно, більш так крикливо. І не завжди, може, нам зрозуміло, чому саме Бог діє так тихо, Бог діє так делікатно, чому саме Бог вибирає такий спосіб і приходить теж до нашого життя, до нашого серця, ніколи якби нас не змушуючи, ніколи не роблячи це насильно, але завжди якби приходить в наше життя дуже так делікатно, дуже тихо, так якби дивлячися на Святе Писання, коли, власне, ці слова, що ось стою при дверях і стукаю, так якби є Бог, який стукає, дуже тихенько стукає, стукає і чекає на відповідь. Стукає так, щоб якби не налякати, щоб це не було криком, щоб це не було насильно, але щоб це було з тишею, щоб це Робити з цією великою повагою до людини, до її свободи, до її вибору. Таким є Бог. І так Він приходить, так Він діє. І також хоче приходити сьогодні в наше життя, в наше серце. І, можливо, також так, як і в цій синагозі, коли Він теж очищав цю синагогу чи очищав цього біснуватого від впливу злого духа, коли той кричав, можемо собі лише уявити, який це був крик, так? Було багато людей, була тиша, і тут великий крик біснуватого, який кричить. І Господь якби з великим таким, напевно, спокоєм, можемо теж знову ж таки собі більш так фантазувати, уявляти, з великим спокоєм, з великим переконанням теж говорить це слово, яке перемінює, яке дає свободу цій людині, яке дає чистоту, забирає цього нечистого духа, якби виганяє цього нечистого духа. Бог, який також хоче приходити до наших сердець, до нашого життя, який також хоче очищати сьогодні наше серце, може, з якихось різних речей, з якоїсь нечистоти, яка, можливо, десь в нас і також присутня, десь, можливо, в нас і закорінилася, можливо, щось, що також є чимось таким і крикливим, а Бог, який так делікатно теж сьогодні хоче приходити і нас зцілювати через це слово, яке ми чуємо, а також через своє таїнство Євхаристії, через святе причастя, яке приймаємо, чи зараз особисто, чи в цей духовний спосіб, єднаючися в цій трансляції. Просимо, щоб Господь також приходив до нас і щоб Він промовив: замовкни, замовкни до того всього, що дійсно сьогодні ще потребує такого зцілення, очищення в нашому серці, так як тоді в цій синагозі, коли Він розпочинав свою діяльність. Амінь.